І так, всім доброго дня. Вибачте, що довго не знімала контент. Цей раз хочу поділитися з вами, закриваю на зиму варення з сливок. Подивіться, які у мене. Я варю 3 дня по 10-15 минут. Так, щоб воно у мене було до загустини, ну, як хто любить. Може рідке, може густе. Я варю так. Один день проварила 10-15 минут. На вечір так же само. Ну, можна. На другий день так же само. Проварили рано і на вечір можна. Так же само на третій день. Проварили і все. Я сьогодні проварю, оце у мене третій день. Я сьогодні проварю це варення і, напевно, буду бачити, буду вже закривати, да. Бо я не хочу, щоб воно аж було таке згусло. Хочу нормальне на хліб, щоб мастилося. Я цих 3 дня, 2 дня я проварила рано і вечором. Вчора я тільки рано, а на вечір ні. Може, я сьогодні проварю ще на вечір, і воно вже стане має таке, чуть-чуть має густеньке. А так, і все, і кладу в баночки. Звісно, баночки мити з содою, з чим у вас є там. Содою чистесенько промити, щоб ніякого нічого не попало, бо воно збухнеться і кришка вилете. Звичайно, кришки стерилізувати, помити гарненько, потім постерилізувати. Все, кому понравився моє варення сливок, діліться, хто як закриває, буду дуже вдячна. Пока-пока.